Треба діяти за законом. У нас є кодекс цивільного захисту. От в цій ситуації є всі ознаки надзвичайної ситуації, тому що там порушені умови, які забезпечать нормальну життєдіяльність людей. Значить, в цій ситуації вже недостатньо повноважень Павла Жебрівського, який має право ввести режим надзвичайної ситуації в своєму регіоні, тому що там ще йдуть і бойові дії.
Мирного населення, так.
І тому питання замикається вже на президента. Президент має повноваження ввести або надзвичайний стан, там обмежено, або воєнний стан. І те, і друге дозволить концентрувати всі ресурси.
Але яка передумова? Як вивести мирне населення? Там має бути оголошено зелений коридор, щоб вони вийшли як?
Значить, ми зараз говоримо про принципове рішення, тому що якщо нам треба долучити Жебрівському, зараз треба долучити всі ресурси, то він повинен, вибачте, це хвилину треба сказати, він має діяти по закону.
Ну добре, а другий крок? Так.
Тому що перші наші добровольці, які пішли туди в зону АТО, вони бачили, не було воєнного стану, треба було швидко вивозити поранених. Вони реквізували по акту машини з приватного сектора, вантажівки і так далі. В аптеках забирали по акту ліки, а тепер їх судять. Тепер їх сажають. А режим надзвичайного або воєнного стану дає таке право військово-цивільному керівництву з розрахунком після завершення дії цього закону. Тому президент уже тут має приймати рішення. Якщо не працює дипломатія, якщо він не йде на воєнне рішення, щоб вгатити так по тим градам, плюс спецназ, щоб вони зникли з карти. Якщо він не готовий до такого рішення або не має там сили засобів, тоді треба приймати ті рішення, які забезпечать життя людей. Евакуювати не 200, які хочуть, не хочуть, а силоміць евакуювати.
16 тисяч населення там.
Людина потім буде вдячна, що зберегли її життя і дітей, і так далі. Школи не можуть працювати. І тоді будуть менші потреби і на обігрів, на все решта. І тоді можна обмеженими зусиллями локалізувати там.
Локально. Угу.